Щоб захистити нашу землю, потрібно з дитинства привчати дітей до економного використання енергоресурсів. Наприклад, у двадцять четвертому ліцеї Житомира створено екологічний патруль.
Наше завдання слідкувати за використовуванням енергії в класах, в інших кабінетах, щоб якщо, наприклад, наприклад, ноутбук горить, а в класі нікого нема, то це вже лишнє використання енергії.
Сьогодні на патруль покладено новий обов'язок – висадка дерев. У рамках Європейського тижня сталої енергії у різних містах проходить смартмоб для школярів «Парасолька для планети». Діти охоче висаджують дерева і роблять це не вперше.
Перше біля свого дому, друге в бабушці і в ось перше, і ось третє біля школи. Три, тобто дерева. Я посадила.
Я також садила дуже. Я садила в бабушки три дерева.
Організатори заходів, які навчають дітей дбати про природу, говорять, такі активності мають гарний фідбек.
Опрацьовуючи відгуки і працюючи вже з науково-педагогічним персоналом, нам розповідають, що дітки дійсно більше стали берегти енергію. Вони постійно цікавляться, коли знову будуть відбуватися дні сталої енергії, бо вони знають, що на їх може чекати дуже цікаві подарунки і класні. Ось тому ми від проведення даного заходу результат точно бачимо.
До посадки дерев долучився Святослав. Раніше він лише спостерігав за процесом, а сьогодні виконав один із трьох головних чоловічих обов'язків.
Один раз мій батько з моїм дідушкою садили, я тільки дивився, коли мені було п'ять років. А так і зараз перший раз. В принципі, прикольно.
Тепер біля ліцею будуть квітнути липи та зорітиме горобина. Діти кажуть, дерева теж мають свої корисні властивості.
Ми висаджуємо горобину, тому що вона має жарознижувальну дію.
А липа чим корисна?
Лип, липи...
Вона
Вона, <laughs> вона стимулює роботу серця і теж понижає жарознижувачі.
І можна ще з неї зробити чай.
Да.
І вон, це повітря чисте стає.
Проти застуди.
То ви забезпечуєте школу чаєм, мабуть, так?
Так.
Вікторія Дубовик, Юлія Зяткевич, телеканал С К один.